Ірина Жиленко Підкова Читає Наталія Олексів Була зима. Ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь мороз і загубив підкову та не просту, а золоту. Таким, на місяць схожим, серпиком лежала, аж розгубились в небі літаки. Кричали Мама, і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй Світи тут, на вікні, що все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти, сімсот роззяв. стоять вони й досі. Крухних світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став. Легкий і рівний пада, пада, пада. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати.